Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Звати мене Віта, і ви знаєте, як я люблю створювати красу в своєму садочку. Але сьогодні хочу показати вам частину перед входом в наш будинок. У мене тут також така краса. І в мене ростуть рослинки однорічні в більшості. Хоча я вже в цьому році трошки насадила і багаторічних рослинок, для того, щоб взимку не казалася така пуста частинка. Тому хочу сьогодні познайомити вас з цією частинкою. В минулих роках я постійно тут саджала петунії, сульфінії, да, було дуже красиво, дуже квітучо, але на кінець літа вигляд був жахливий. Чи я не доглядала за ними, не можу такого сказати, адже ніби все гарно доглядала і поливала, і підживлювала, і вони в мене буяли, але на кінець літа вони в мене просто засихали. І тому була пустота, і не було чим просто доставляти сюди які рослинки. В цьому році в мене гарно себе почувають тут колеуси, традисканції, але ж відмовитись від таких, як петунії, я ще не змогла. Ось на День матері подарувала мені донька з зятьом отаку квіточку. Це калібрахоа. От вона дуже красива, вона ціле літо квітувала так красиво. Але чомусь після дощів, які в нас були в середині літа, вона трошки приболіла. Я її відпоювала від, від шкідників, від хвороб обробляла. І бачите, все одно в неї такий трошки жахливий вигляд. Квіточки то квітують, але все одно не так, як має бути. Самі легкі, мені здається, в догляді це колеуси. Ну, це, звичайно, на мій розсуд. Так як для мене, садівника, більшість часу я проводжу в своєму садочку, а для цієї частинки в мене виділяється зовсім мало часу. Дуже красиві вони, дуже яскраві. Вони так доповнюють куточок тут в мене при вході, що хто заходить, всі любуються цими колеусами. Подивіться, яке різноманіття кольорів. Ось такий теракотовий колір, який яскравий. Можливо, хтось для себе візьме на замітку, як кажуть, і собі буде саджати, якщо не підходять, наприклад, інші рослинки, то колеуси дуже мені легкі в догляді. Ось до колеусів я підсадила традисканції. Традисканції я буду забирати на зиму в будинок. Так вони будуть далі зимувати, і на наступний рік вони в мене знову будуть на цій терасі.
Ось не обривала я цвіт в колеусах, так як хочу вам показати, як я за ними доглядаю. Коли починають квітувати колеуси, вони витягуються, кущик стає непривабливий і потрібно обов'язково цвіт обірвати. Я прищіпую майже половину кущика, тому що ось вам покажу зараз наглядний приклад. Ось дивіться. Прищипнула я його і далі починає кущик кущитися і має такий невитягнутий вигляд. А цю частинку можна вкорінити і оновити собі сорт. Ось так. Дивіться, ось ще один. Бачите? Красивий, все. Такі палітра таких кольорів. Але він, хоч і не квітує цей, все одно він витягується. Його також потрібно буде прищипнути. Дуже легко це робити. Ну, одною рукою, звичайно, важко, але все одно покажу, як, як я роблю. Ось так. Далі він буде набирати такої пишності, пускати пагінчики в бік, і кущик буде зовсім інший мати вигляд. Ось такий самий, як перед цим був. Дивіться, який він шикарний. Бачите? Ось також є цвіт. Цей можна просто обірвати цвіт. Я вже собі його так і надалі формую, щоб він мав гарний вигляд. Наступна рослинка – це пілея. Дуже вона красива, це є кімнатна рослинка. Бачите, як вона гарно себе почуває на вулиці. Ціле літо вона на вулиці, а далі її також потрібно буде забирати в будинок. Вона не боїться сонечка, адже в мене тут палюче сонечко вдень. Також сукуленти в мене на вулиці стоять ціле літо. І ось такі композиції. Все-таки петунію одну я собі купила, бачите, подобається мені такий колір. Посадила її в кашпо із осокою, така осока. Надалі на зимку я, на зиму я буду забирати петунію, а в це місце я щось придумаю. І в мене зимою буде така вічно зелена композиція стояти. Далі подивіться мої котики. Відійду далі, щоб вам показати. Ці котики робив мій чоловік. Також він робив на замовлення. Зараз поки що не робить, немає часу.
Ось такі кашпо. В мене в них ростуть традисканції, ось такі дрібнесенькі. Це калізія, до речі, бачите, я ще в однорічних цих не дуже розуміюся. Мені вони так красиві, що і назви не потрібно знати. Ось такий очіток Еверса. Він в кашпо трошки тут на сонечку пригоряє, але все одно скоро буде квітувати. Ось також починає квітувати. Бачите, вони на кінець літа всі починають квітувати, колеуси. Ось цю мені дуже забив дощик, заляв, і вона починала пропадати. Також дуже красива, правда? Ось такі традисканції, дуже вони красиві. Їх потрібно оновлювати майже кожен рік. Я оновлюю їх. Молоденькі беру пагінчики і вкорінюю. Зараз покажу, який має вигляд здалека ця частинка в мене. Також тут в мене ростуть туї такі шаровидні з однієї і з другої сторони. Ось така композиція. Це також однорічна рослинка. І такий куточок. Подивіться, який яскравий колеус посередині. Бачите? Він такий багряний, наче такий велюровий, дуже гарний. Цей також квітує. Бачите, скільки цвіту. Ось так. В цій підставочці я також постійно висаджувала петунії, і в мене вони так росли, такими були три яруса, квітували, але все одно не захотіла я чомусь петуній. Присадила сюди очіток Ангеліна. Бачите, це тут трошки затінок від криші, і він такий зеленуватого кольору. І знизу посадила вічно-зелений такий ґрунтопокривний зеленчук.
Ось так. Непогано себе почувають хости в кашпо. Також в мене вони вже другий рік зимують. Ось такі декорчики в мене тут, кульки з ротангу, очіток, корал ріф. Бачите, який він має вигляд, зелений тут. Ось так, люблю декорувати по-різному куточки. Багато вже назбирала декору в своєму садочку. На підвіконні в мене стоять сукуленти кімнатні і також пілея. Дуже красиво, вона таким фонтанчиком спадає. І ще покажу одну пілею зараз вам. Дивіться, в підвісному кашпо. До речі, дуже цікава ідейка для когось, хто в підвісних кашпо любить такі рослинки. Бачите, як гарно виглядає. І ще один у мене куточок при вході. Це плющик вічно-зелений, також гарно зимує в кашпо. І зимою в цьому місці в мене зелень така. Ось так задекорувала я цей куточок. До речі, хочу вам показати осоку Milk Шоколад. Дивіться, як вона виглядає в цьому куточку. Вона не бронзового відтінку, в неї листячко, а зелене. Дивіться. Я сама така в шоці. Просто я думала, що вона дійсно буде тут бронзова, а на неї сонечко тут мало попадає, і вона втратила такий колір. Але ж вона все одно тут красиво виглядає. До неї присадила очіток Зібольда, він ще маленький, тільки недавно посадила. Ось іпомея. Також недавно тільки купила цей кущик, але це однорічна рослинка.
В цьому кашпо в мене також осока посаджена. Ось такий декорчик. Це цвіт із гейхери. Просто поставила в таку вазочку. Ось так. Це також кімнатні сукуленти, бачите? Тут молодилка зелені. Ось такі підставочки, це я в Сінсеї купляла. Надалі я їх буду забирати, мабуть, в будинок. Букетик з лаванди. І ось такий ще малесенький зовсім колеус. Недавно тільки купила його. Але подивіться, який він гарний, який він яскравий. Ось такий столик для того, щоб вийти зранку і випити чашечку кави. І посидіти на такій лавочці. Цю лавочку, до речі, також робив мій чоловік. Ще в мене ось тут така композиція, дивіться, з імперати. Імперата так і зимує в цьому кашпо, а до неї я просто підсаджую якусь однорічну рослинку. Ось зараз, на прикладі, це іпомея, така салатового кольору. Це ще моя новиночка, ще не висадила в садочок. Скоро буду висаджувати. Купила осоку Evergold. Ви знаєте, в мене була Evergold, але мені сказали, що в мене невірна назва. Ну, не знаю, кому вірити. А цю я купила в розплідничку недавно. Ось такий вийшов куточок. Ще хочу показати цю частинку біля будинку. Я тут посадила хвойні, потім хвойні переїдуть, мабуть, що сюди, коли я заберу колеуси, і буде тут пусто. Ну, зимою покажу вам, де в мене будуть рости хвойні, стояти. Тобто, ще в мене росте в кашпо така рослинка традисканція і будра.
Також дуже прекрасна рослинка, вона є багаторічна, її можна саджати не лише в кашпо, вона є ґрунтопокривна, так що її можна і в садочку десь посадити. А поки що вона в мене росте в кашпо. І ось такі хвойні рослинки. До речі, непогано виглядають. Також очітки різні. Ялівець козацький, який я формую таким бонсайчиком. І з'явилася в мене ще одна хвойна рослинка. Дуже я про неї мріяла. У мене вже є така жовтолиста сосна Вінтерголд, але ця сосна це є жовтішого забарвлення хвоя. І вона буде жовтіша за ту, що в мене є. Це офір. Сосна офір. А це булевард кіпарисовик, бачите? Він в мене вже тут третій рік в кашпо росте. Ну, ось такий вигляд має цей куточок. Буду закінчувати відео. Показала вам. До речі, мене запитували, покажіть, як у вас при вході в будинок. Тому я вирішила зняти вам таке коротеньке відео і показати, як в мене виглядає цей куточок. Ось так. Нічого такого особливого, але мені подобається. Все, буду закінчувати відео і до зустрічі в інших відео. Всім до побачення!